Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність фіксації подій відправки inbox повідомлень користувачу в журналі аудиту системи. Пройдемо бізнес-процес відправки повідомлення, перейдемо у вкладку «Повідомлення» для перегляду, розкриємо повідомлення, щоб перевірити деталі. Ми бачимо тему повідомлення і тіло повідомлення, в якому є наші дані. Дата 11.10, час 17:08. Перейдемо в журнал аудиту і перевіримо, чи залогувалась наша подія відправки. Бачимо JSON представлення деталей події відправки нашого повідомлення. Результат успішно, канал inbox, така ж тема повідомлення, тіло повідомлення, в якому ми можемо побачити, що така ж дата 11.10, час 17:08. Також ми бачимо нашого користувача, в кабінет якого було відправлено повідомлення. Дякую за увагу!